To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності.
Learn more the force of righteousness.
Дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсон. Сьогоднішнє послання взяте з нашої віртуальної конференції в Сакраменто в дві тисячі двадцятому році. На першому вечірньому зібранні, кажу вам, ворог намагався зупинити проповідь Слова Божого, але він не зміг цього зробити. Виникало багато технічних проблем, але незважаючи на все це, віра перемогла. Брат Коупленд проповідував потужне слово про ваше правильне положення перед Богом і про те, що це дозволяє вам робити, що це дозволяє вам мати у своєму житті. Ваші стосунки з Ісусом ставлять вас у правильне положення перед Богом, і це послання, яке допоможе вам продовжувати рухатись далі, продовжувати зростати духовно і ходити з Господом. Тому прямо зараз візьміть свої Біблії і давайте приєднаємось до брата Коупленда.
Отче, в ім'я Господа Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі і ми прославляємо Тебе сьогодні за Слово живого Бога. Я стою сьогодні перед цим мікрофоном за цією кафедрою, щоб проповідувати це Слово, проповідувати його під помазанням Божим, викладати його точно і належно.
To deliver it under the anointing of God, to deliver it accurately. And I give you praise, and I give you thanksgiving for it.
І я віддаю Тобі хвалу, я віддаю Тобі подяку за це.
And I'm asking you, sir, that the same anointing
І я прошу Тебе, Господи, щоб у всьому світі, всюди, де чують зараз це послання,
all over this world, wherever
перебувало те саме помазання,
this being heard, rest heavily.
і щоб жодна людина, яка мене зараз чує, не залишилась після цього зібрання незміненою силою живого
And that not one, not one person in the sound of my voice
Leave this service tonight by the power of the living Almighty.
всемогутнього Бога. І ми віддаємо Тобі хвалу,
And we give you the praise and the honor and the glory for it.
честь і славу за це. В ім'я Ісуса.
Of Jesus. Open your Bibles with me tonight
Відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії на першому розділі книги «Буття».
to Genesis chapter one. Oh, Myrtle, he's gonna preach the whole thing.
О, він буде все це проповідувати?
<laughs> Well, I'm gonna touch a bit of all of it tonight.
Ні, я лише трохи торкнуся цього сьогодні.
Praise God.
Хвала Богу. двадцять шостий вірш.
Verse twenty-six, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air,
Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою, і нехай панують вони над рибами морськими, і над птаством небесним, і над тваринами, і над всією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі».
over the cattle, and over all the earth, and every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man.
Отже, Бог створив людину.
He created mankind,
Він створив людство і благословив їх.
and he blessed them
І сказав їм:
and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it.
«Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею.
Have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moves upon the earth.
Пануйте над рибами морськими і над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі». І зверніть увагу на двадцять сьомий вірш.
I want you to notice that twenty-seventh verse. Mark it in your Bible if you haven't already.
Зазначте його в своїй Біблії, якщо ви ще цього не зробили.
So God,
На івриті,
now, in the Hebrew text,
на івриті Ель –
El
це Бог в однині.
is God singular. But in this text, Elohim, God plural.
Але тут Елохім – це Бог в множині.
That's the reason he said, let us.
Саме тому він сказав: «Створімо».
Jesus is involved in this.
У цьому бере участь Ісус, у цьому бере участь Дух Святий та Бог Отець.
The Holy Spirit is involved in this, and God the Father is involved in this. Amen.
Амінь.
He created mankind in his own image.
Він створив людство за своїм образом.
Say create.
Скажіть це. Створив.
Come on.
Ну ж бо, створив.
Create. He did what? He created.
Що він зробив?
He created.
Він створив. І сьогодні та протягом всієї цієї конференції
Tonight and throughout this Sacramento meeting, <laughs> we're gonna be talking about the key point, the key issue to all of redemption.
ми говоритимемо про ключовий пункт, ключову мить у всьому викупленні. Без відкриття про те, що ми будемо сьогодні досліджувати, без усвідомлення цього, без постійного усвідомлення цього факту,
Without a revelation of what we're going to be studying tonight, without consciousness of it, without being continually conscious of the fact, you're just really rather helpless.
ви справді безсилі. Отже, п'ятий розділ другого послання до Коринтян.
Chapter five
П'ятий розділ другого послання до Коринтян.
of Second Corinthians.
Отже, пам'ятайте, Бог створив людство.
Now remember, God created humankind.
Він створив їх.
He created us.
Він створив нас.
He created Adam.
Він створив Адама. І потім він створив його дружину,
And then created his wife, Isha.
Ішу.
Her name became Eve after the fall.
Її ім'я стало Єва вже після гріхопадіння. До гріхопадіння
Before that fall, Adam
Адам
looked like God,
виглядав як Бог. Він говорив як Бог
sounded like God, had every attribute of God.
і мав всі визначальні риси Бога.
When God
Коли Бог створив цю людину,
created this man,
він в буквальному розумінні відтворив себе.
he literally reproduced himself,
Він створив небо та землю, все організував і влаштував для нього.
created the heaven and the earth,
В Адамі
fixed it all up for him. And he created
Бог відтворив себе.
and reproduced himself.
Як ви вважаєте,
Do you think that Adam
чи Адам був в правильному становищі перед Богом?
was right with God? Oh, yeah.
О, так, звісно.
Yes, he was.
Безумовно.
Absolutely.
Адам був в правильному становищі
Now,
перед Богом.
he fell
І коли він здійснив гріхопадіння,
and just fouled up everything.
він просто все зіпсував. А що одразу зробив Бог?
What's the first thing God did?
Він виправив це. Бог склав з Адамом завіт.
He entered into covenant.
Брате Коупленд, я не розумію це. О, ні, ви розумієте.
Brother Copeland, I don't understand that. Oh, yeah, you do.
Якщо просто зупинитись і замислитись над цим хвилинку.
He slew an animal.
Бог вбив тварину,
He came in there in his suit.
бо Адам вийшов до нього у своєму костюмі з листя смоківниці.
<laughs> Oh, man.
Так чи інакше, Бог власноруч зробив одяг
Anyway. And God handmade clothes for his man and his woman.
для цього чоловіка та його жінки.
Amen.
Амінь.
Actually, God's son.
Фактично Божого Сина і доньки.
Now, that was it.
Це було на самому початку.
Протягом наступних
Throughout the next six thousand plus years from the beginning to now,
більш як шести тисяч років, від початку і досі, Бог ніколи не змінювався.
that plan, God never changed.
І цей план став небесним планом відтоді і досі.
And that plan became
І сутність була в тому,
the heavenly plan from here
щоб повернути Адама назад.
to now. That was what it was all about,
Повернути Адама назад. І я запитаю вас дещо.
was to get Adam back.
Це просто вразило мене, коли я вперше почув, як Господь сказав мені це.
I want to ask you something. This came as a, it startled me to let, when the first time I heard the Lord say this to me, it, it, it shook me.
Це було просто приголомшливо. І я не кажу, що я почув його голос фізично.
And um, I don't mean I heard an audible voice, of course not.
Звісно, ні. Я почув його ось тут. І якщо ви прислухаєтесь до нього, ви почуєте його так само чітко, як я можу його чути.
He, he, he right here, if you listen, you can hear it. He said,
Він запитав: Кеннете,
who
хто втратив більше за всіх?
is the biggest loser of all?
Я відповів: Сатана.
Well, I said Satan. Oh, he said,
Він сказав: ні. Ні?
no.
Ні. Господь сказав:
He said, first, I lost
спочатку я втратив архангела,
an archangel, the most beautiful of all.
найгарнішого серед усіх архангелів.
Then he said, I lost a lot of angels.
Потім я втратив багато ангелів. Потім,
Then he said, I temporarily
тимчасово, я втратив Адама.
lost Adam. I lost my plan for the Garden of Eden to spread throughout this planet and, and this, the pilot project.
Мій план, щоб Еденський сад поширився по всій планеті, був зірваний. Це був пілотний проект для Всесвіту.
I said, well, I never looked at it.
І я сказав, я ніколи раніше це не розглядав так.
He said, I know.
Він сказав, я знаю, так само, як і всі інші.
But he said, who's the biggest winner?
Він сказав, а хто найбільший переможець? Я відповів, ти.
I said, you are. He said, you're exactly right.
Він сказав, ти абсолютно правий, бо я ніколи не думав зазнати поразки.
He said, because I never decided to fail. He said, I'm not failure conscious.
Він сказав, в мене нема менталітету поразки. Я ніколи не думав про поразку, бо я маю план.
He said, I'm not because I have a plan.
Well, now then,
Що ж, тепер друге послання до Коринтян,
Second Corinthians chapter five.
п'ятий розділ.
<laughs> Oh, what a chapter.
Це такий чудовий розділ.
Glory to God.
Слава Богу!
Let's begin reading.
Почнімо читати.
<laughs> Well, you know, well, the next verse, no, I don't want to read
Знаєте, наступний вірш? Ні, я не читатиму весь розділ.
<clears throat>
Тому почнімо з шостого вірша.
the sixth verse.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, шостий вірш.
Second Corinthians chapter five, verse
Отже, ми впевнені, знаючи, що доки перебуваємо в тілі,
Therefore, we're always confident knowing that while we are at home in the body, we are absent from the Lord.
ми ще не з Господом.
For we walk by faith and not by sight.
Адже ми ходимо вірою, а не видінням.
Are you walking by faith tonight?
Ви сьогодні ходите вірою чи ходите видінням?
Or are you walking by sight?
Я ходжу вірою.
I'm walking by faith.
Амінь.
Amen. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body than be present with the Lord.
Ми впевнені і бажаємо краще залишити тіло і оселитися в Господа, і тому ревно пильнуємо, чи в тілі ми, чи виходячи з тіла, догоджати Йому.
Wherefore we labor, that whether we are present or absent, we may be accepted of him. How? By faith.
Як? Вірою.
Amen.
Амінь. А зараз перейдімо до сімнадцятого вірша.
Now, let's go on over here. Verse seventeen, here it is.
Ось воно. Він створив.
Created.
Хто у Христі, той нове творіння, нове твориво.
Therefore, if any man be in Christ, he's a new creature, a new creation. Shout amen already.
Вигукніть амінь.
<laughs> Glory be to God.
Слава Богу! Той нове творіння.
He is a new creation.
Послухайте.
Listen,
Все старе проминуло,
all things are passed away.
і ось сталось нове.
Behold, all things are become new, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ and has given to us the ministry of reconciliation.
Все ж від Бога, який примирив нас з собою, Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. Слава Богу!
Glory to God. Like Brother Hagin said, man, be happy already.
Як говорив брат Хейген, я вже захоплений тим, про що проповідую.
Well, hey, I've been all in days now.
Я перебуваю в цьому вже кілька днів.
I mean, days and days and days.
Я маю на увазі дні, дні і дні.
<laughs> Yeah, it's kinda, I'm, I'm kinda eating up.
Це просто... Так, я дещо...
<laughs> Glory to God.
Це так веселить мене. Слава Богу, алілуя!
Praise the Lord.
Хвала Господу!
Yes, amen.
Так, амінь.
Now listen to this.
Отже, послухайте це.
We're talking about you.
Ми говоримо про вас. Скажіть, я дух,
Say this. I am a spirit.
я маю душу,
I have a soul made up of my mind, my will, and my emotions.
яка складається з мого розуму, моєї волі і моїх емоцій.
And I live in a body.
І я живу в тілі.
So this is my body.
Тому це моє тіло.
This is my mind.
Це мій розум.
Моя душа і мій розум
My mind
можуть чудово жити без мого тіла.
very well.
Але моє тіло не може жити без мене. Алілуя! Я нове творіння.
I'm just
Зараз я таке нове творіння,
a creation right now as Adam.
яким був Адам. І завдяки моєму кровному завіту з Богом
Because of my covenant with God,
Ісус виконав всю важку частину.
Jesus
Ісус постраждав так, як не страждала раніше жодна людина.
part suffered like no man
І ніколи, ніколи, ніколи не страждатиме.
ever, ever will in hell itself.
В самому пеклі. Щоб вам не довелося піти туди.
And so that,
І щоб мені не довелося піти туди.
he did
Амінь. Він виконав всю найважчу частину. І нам з вами залишилось лише вірити в це, приймати це, говорити це своїми устами
was for you and for me and receive it
і помолитися молитвою покаяння.
and say it with your mouth
І вмить,
and pray your prayer.
ось так швидко,
Instantaneously.
вмить, ви, ваше тіло, не ваш розум, а ви стаєте новим творінням.
Again, quick. You, not your mind.
Саме ви стаєте новим творінням.
A new creation.
Ну, знаєте, брате Коупленд, я просто старий грішник, спасений по благодаті.
Well, you see, no sinner.
То хто ж ви насправді?
Well, which are you?
Ви старий грішник чи ви спасені по благодаті?
You an old sinner or are you saved?
Розумієте, що це?
What is that? That is a, well, it's, you know, it's kind of an old saying.
Це просто старий традиційний вислів. Але що насправді породжує такі речі?
But, but what gives birth to that kind of thing? No consciousness at all of this.
Брак розуміння,
To know that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing or not holding against them their trespasses, and has committed unto us the word of reconciliation.
що Бог у Христі примирив з собою світ, не тримаючи проти людей їхніх провин, і дав нам слово примирення. Тому ми, посланці від імені Христового, іначе сам Бог благає через нас, від імені Христа ми просимо, примиріться з Богом.
Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, you be reconciled to God. For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness
Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас жертвою за гріх, щоб у ньому ми були зроблені праведними перед Богом.
in him. Let's unscramble that.
Давайте трохи розшифруємо цю стару мову.
Okay. For he
Бо того, хто не знав гріха,
who knew no sin was made to be sin
було зроблено за нас гріхом,
For us, that we might be made the righteousness of God in him.
Щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою у ньому. Праведністю Божою у ньому.
Righteousness, say it.
Праведність, скажіть це.
The righteousness of God.
Праведність Божа.
Just as right with God as Adam was before he sinned, and just as right with God as Jesus was when he is on the earth, and is glory to God.
Зараз ви перед Богом в такому ж правильному становищі, в якому був Адам до гріхопадіння, і в такому ж правильному становищі, в якому був Ісус, коли жив на землі, і в якому перебуває зараз, слава Богу.
A righteous consciousness.
Усвідомлення праведності. Свідомість праведності.
Righteousness consciousness.
Праведна свідомість.
Now, religion, Christianity is not.
Християнство – це не релігія.
No, no, Christianity is God and his family.
Ні-ні. Християнство – це Бог і його сім'я.
But a religion has been from it.
Але з цього зробили релігію.
I call it Christianism.
Я називаю її християнізмом.
And it's, <clears throat> uh, well, let me, let me
І це... Дозвольте мені відкрити послання до євреїв.
and, um, now just, just so you stay up with it, say the word righteousness.
І щоб ви трималися цього, ще раз скажіть слово праведність.
I am the righteousness of God in him.
Я праведність Божа у ньому. Скажіть це ще раз.
Say it again. I am the righteousness of God in Christ Jesus.
Я праведність Божа у Христі Ісусі.
One more time.
Ще раз. Я праведність Божа у Христі Ісусі.
I am the righteousness of God in Christ Jesus. Now, <clears throat> excuse me, I began preaching this fifty years ago.
Вибачте, я почав проповідувати це п'ятдесят років тому.
I learned it from Brother Hagin. And, well, more than that, fifty-one, fifty-two, fifty-three years.
Я дізнався це від брата Хейгена. Насправді, навіть більше, п'ятдесят один, п'ятдесят два.
And it was about the middle of the, the uh,
Я вже в служінні п'ятдесят три роки. І я дізнався це десь всередині другого року.
year. I don't know, but it's been a long time, you understand?
Я вже не пригадую, адже це було дуже давно.
<laughs> It is the most understood subject in the Bible.
Це тема, яку найбільш неправильно розуміють в Біблії. Не навчені.
Untaught.
І я зараз говорю про чудових людей.
I'm talking about and I'm not, I'm not judging You understand that?
Я нікого не суджу. Ви розумієте це?
Who am I?
Хто я, щоб судити когось?
Are you kidding me?
Ви жартуєте?
Somebody said, what's your background?
Хтось одного разу запитав: Кеннете, звідки ви вийшли?
I said, sin.
Я відповів: з гріха.
You know, I was so ignorant of being a new creature, even after I got born again, I, I, I thought, I didn't know about being a new
Розумієте, я зовсім не знав, що був новим творінням. Навіть після того, коли народився згори, я взагалі нічого не знав про нове творіння.
I, you know, I, I thought really I had sinned away my, uh, really my, my right to, uh, preach or anything like that.
Адже я ніколи про це не чув. Насправді, я думав, що своїми гріхами позбавив себе права проповідувати або навіть робити щось подібне. Бо розумієте, Боже мій, ні, я не знав, що я був новим творінням.
You know, my goodness. No, I didn't know I was a new creature. <laughs> I didn't know I'd been recreated.
Я не знав, що я був створений заново.
And, uh, <clears throat> so I want you to look here in this fifth chapter of the book of Hebrews.
І я хочу, щоб ви подивилися на це в п'ятому розділі послання до євреїв.
Verse eleven, talking about um, call of God, talking about Jesus being called of God, a high priest after the order of Melchizedek, of whom we have many things to say and hard to be uttered, because you're dull of hearing.
Одинадцятий вірш. Мова про Ісуса, що його було названо від Бога первосвященником за чином Мелхиседека. Про це слід було б нам говорити багато, але важко витлумачити, бо ви зробились нездатними слухати.
What does that mean? You're not listening.
Що це означає? Ви не слухаєте.
It's just kind of, oh, yeah, you know, yeah, that word.
Це з серії «А, розумієте, так, слово віри. Знаєте, я чув це».
Faith cometh by hearing, hearing by the way. Yeah, no, you hadn't heard anything.
Віра приходить від слухання, а слухання від «Так, так, я знаю, я чув це». Ні, ви не почули.
Preach on righteousness.
Ви нічого не почули.
I heard this. Yeah.
Він знову проповідуватиме про праведність. Я чув це. Боже мій, це все, що він знає?
Somebody asked Brother Hagin, how long are you gonna preach on Mark eleven, twenty-three and twenty-four?
Хтось запитав брата Хейгена, як довго ви будете проповідувати з Євангелія від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири?
He said, <laughs> and then we'll go on something else.
Він відповів, доки ви не зрозумієте це.
Amen. Listen to this.
І потім ми перейдемо до чогось іншого. Амінь.
For when for the time you ought to be teachers, <clears throat> or you should be teaching.
Послухайте це. За віком вам же слід бути вчителями, або вам слід навчати.
By this time you should be teaching,
На цей час ви вже мали бути вчителями.
but you're dull of hearing.
Але ви не здатні слухати.
You're not listening.
Ви не слухаєте.
You have need that one teach you again,
Вас знову треба навчати першим початкам Слова Божого.
which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not strong meat.
І для вас потрібне молоко, а не тверда їжа. І ви можете сказати, ну, знаєте, брате Коупленд, ми ні у що не заглиблюємося, ми просто проповідуємо молоко.
Now, you might say, well, you know, um, we just, uh,
Що ж, чудово. Але я сумніваюся, що ви проповідуєте молоко.
we don't, we don't get into anything very, we just preach the milk.
Бо ваші люди не зростають.
Wonderful. But I doubt if you're preaching that because your people are not growing.
Писання говорить, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб завдяки йому ви могли зростати.
Scripture says, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby. Amen.
Амінь.
So,
Отже,
for everyone that uses milk, are you listening to me now?
кожен, хто споживає молоко, ви мене зараз слухаєте? Кожен, хто споживає молоко,
Everyone that uses milk
недосконалий в слові праведності.
is unskillful in the word of righteousness.
Недосконалий в слові праведності.
You don't know who you are.
Ви не знаєте, хто ви. Люди, які не навчені
People that are untaught don't know the difference between righteousness and holiness.
і не знають різницю між праведністю і святістю.
There ain't no way you can be righteous.
Ну, ви не можете бути праведними. Ви віруючі всього два роки.
You ain't been a believer but two years.
Я став праведністю Божою за дві секунди.
I became the righteousness of God in two seconds.
Святість
Holiness, that's a completely different thing.
– це зовсім інша річ.
That is a totally different subject altogether.
Це абсолютно інша тема. Святість, якщо замислитись над цим,
Holiness, if you think about it, holiness
святість насправді – це прояв плоду Духа
is really a manifestation
у вашому житті.
На нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому, наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем точка орг крапка ю а.
This week we have a free product offer for you.
Сила праведності постійно працює всередині вас для вас.
It's a package called Becoming God Inside Minded.
І все, що вам потрібне для життя перемоги, вже знаходиться всередині вас.
It's a C D series and a book by Kenneth Copeland. Now, the force of righteousness in you is working all the time on your behalf.
Але доти, поки ворог може переконувати вас у тому, що ви не маєте жодного права на Божі речі, він зможе продовжувати тримати вас під своїм впливом боргів, страху, болю і хвороб.
All you need for a life of victory, it's already inside you. But as long as the enemy can convince you that you don't have any rights to the things of God, he can keep you under his influence of debt, of fear, pain, of sickness. But when you know the truth, and when you wake up to your right standing with God and that you can receive God's plan for the blessing and everything good, man, be mindful that God is in you.
Але коли ви знаєте істину, і коли ви пробуджуєтесь до вашого правильного положення перед Богом, ви можете отримати Божий план для благословення і всього хорошого. Пам'ятайте, що Бог всередині вас, Він навколо вас, Він ніколи не залишить вас, Він ніколи не покине вас, хвала Богу.
He's around you. He said he'd never leave you. He'd never forsake you, praise God. So you need to get a hold of these free teaching resources today on K C M dot org.
Не забувайте про наші безкоштовні тези цього вчення на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а у розділі «Медіа».
Now listen, if you are facing something, if you're facing a challenging situation, I want you to know that Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call.
І послухайте, якщо ви зараз зустрічаєтесь зі складною ситуацією, я хочу, щоб ви знали, що місія Кеннета Коупленда хоче згодитись з вами в молитві.
And these prayer ministers, they are they are trained to pray the Word of God and to stand in faith with you.
У нас є співробітники, які навчені молитися Словом Божим і стояти з вами у вірі. Коли ви згоджуєте свої слова зі словами Бога, все змінюється.
When you align your words with God's words, things change.
І незалежно від того, чи потребуєте ви зцілення, чи відновлення, чи дива у ваших фінансах, що ви робите?
Whether you're needing healing or restoration or a miracle in your finances, what do you do? Declare His promises and by faith, call those things that be not as though they were.
Проголошуєте його обітниці і вірою називаєте неіснуюче як існуюче. Його слова постійно входять у ваші очі, ваші вуха та опускаються у ваше серце.
Keep His words of life constantly going into your eyes, going into your ears. Let Get down in your heart.
Амінь. Ви можете стати сьогодні партнером місії Кеннета Коупленда, і ми будемо молитися за вас щодня.
Amen? Now listen, you can also contact our other, uh, K C M offices around the world, and all you need to do is go to K C M dot org for their hours of operation.
Вся необхідна інформація про партнерство є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Let somebody come into agreement with you and become one of the thousands of testimonies that are coming into this place all the time of what our good God will do in your life.
Тому дозвольте комусь згодитись з вами в молитві і станьте одним із тисяч свідоцтв того, що наш добрий Бог може здійснити у вашому житті, які ми постійно отримуємо. Я хочу, щоб ви завтра обов'язково приєднались до нас, бо брат Коупленд навчатиме про те, що віра має праведну свідомість.
Tomorrow on the broadcast, I want you to make sure you, you tune in, because Brother Copeland is going to be teaching how faith has a righteousness consciousness.
Має значення, про що ви думаєте.
It matters what's on your mind.
Не пропустіть наступну передачу.
Don't miss this broadcast.
Велике спасибі за те, що дивитесь нас.
Thanks so much for watching.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.